До вашої уваги міні-огляд сідла Brooks B сімнадцять Imperial B сімнадцять. Сідло експлуатується, це не анбоксинг. Сідло використовується активно, але ви бачите, воно в хорошому стані. Такий чорний солідний колір. Е, головна особливість цього сідла — це чоловіче сідло. Це ось ця от ділянка у верхній частині сідла, котра має таку от фірмову вирізану частину, вирізану частину шкіри, що позиціонується виробником як такий от е, вихід у ситуації, коли деяким велосипедистам е, ну, досить тяжко переносити тривалі поїздки, і вони мають певний дискомфорт е, в нижній частині тіла при контакті. Словом, за запевненням виробника, така ось відкрита ділянка сідла усуває тиск в проміжності, в органах проміжності. Дійсно, можна сказати, при тривалій експлуатації, особливо при їзді без памперса, можна переконатися в тому, що ця конструктивна особливість виконує свою функцію, практично не відчуває велосипедист натирання чи якогось дискомфорту, як це буває в багатьох сідлах нижчого цінового діапазону.
Потрібно сказати про ще одну конструктивну особливість цього сідла, оскільки ця от вирізана ділянка робить сідло більш м'яким, зменшується його жорсткість, що також в деяких випадках не є бажаним. Тому інженери Brooks пішли на такий от крок. От хочеться показати, щоб вам було краще видно. Виробник зробив вздовж сідла такі от отвори, в які за бажанням, повторюю таки за бажанням, багатьом людям не приносить дискомфорту те, що сідло з часом стає таким м'яким, дещо амортизуючим і занадто пружинячим. Але є така можливість прокласти спеціальний шнурок поміж сідла, і за допомогою нього можна регулювати жорсткість і частково навіть ширину вашого сідла. Як ви бачите, тут стоїть поставлений е, шнурок трекінгової моделі від взуття трекінгового. Він довгий, протягнутий в абсолютно усі отвори сідла. Ось хочу вам показати стокові ті шнурки, з якими комплектується сідло. Їх всього чотири, вони різнокольорові. Такі от приємні на дотик шнурочки. Ну, у них немає нічого особливого, але все одно така от цікава штука. Ніхто б не міг би раніше подумати, що <laughs> до велосипедного сідла може йти в комплекті такий набір шнурків, які <laughs> за нагоди можна використати і в взутті якомусь. Так ось, особливість оцих стокових шнурків, які йдуть в комплекті із сідлом, це те, що вони досить короткі. Тобто, якщо ви продінете один шнурочок, то він зможе зайти не у всі отвори сідла, а можливо десь на максимум на дві третини. Тобто, або ви спереду десь до цієї ділянки, можливо, зможете закрутити, або посередині, або ж ззаду і ближче до середини. Тому от мною був обраний такий собі лайфхак, що я взяв довгий трекінговий шнурок і просто продягнув повністю вздовж всього сідла. Ну, так от, прив'язавши виглядаючі частини шнурка до рельс цього сідла. Можна порівняти це сідло з класичним, з найбільш популярною моделлю B сімнадцять Standard. Обидва чоловічі сідла. Ви бачите, що в тому сідлі, яке справа, замість вирізаної шкіряної частини є три такі вентиляційних отвори, які, мабуть, не виконують функцію розвантаження е, ваших органів проміжності, а виконують лише функцію вентиляцію, вентиляції. Тим не менш, на цьому сідлі також комфортно їздити. Не можу сказати, що сідло те, що зліва, це данина маркетингу, де масово виробники зараз роблять сідла з вирізом посередині, особливо в чоловічих моделях. Що сідло серії Imperial, що сідло серії Classic, стандарт, буде справлятися в повному обсязі з покладеними функціями і служитиме вам при правильній експлуатації дуже і дуже довго. Швидше за все довше, ніж так звані спортивні сідла із синтетичних матеріалів. Ось якщо порівняти Габарити цих сідел, ну, їхня вага приблизно п'ятсот двадцять грамів кожне. Там, по документації офіційного сайту Brooks, то сідло те, що знизу, на десять грамів легше. Ну, суб'єктивно це важко відчути. Тобто сідла не є легенькі, вони не лайтові. Однак люди, котрі їх використовують, ну, за цим не повинні гнатися. Сідла не позиціонуються як ультрагоночні чи там лайтові, вони не з карбону, там, хоча є в Брукса і серія сідел з титановими рельсами, які полегшені. Ну, це для більшості велолюбителів не є аргументом переплачувати, тому що ціна за таке сідло буде ще вищою. Е, ну, габарити сідл приблизно однакові. Ну, єдине, що довжина сідла Imperial, те, що справа, ну, візуально, можливо, на сантиметри півтора-два довше. Ну, хоча заявлено виробником на офіційному сайті, що довжина сідл однакова. Ну, можливо, це сідло, що справа, воно в легкому БУ стані, а те, що зліва, воно абсолютно новеньке, тому є ймовірність того, що воно трішечки розрослося під вагою велосипедиста. Якщо перевернути сідла, ви бачите напис, що, можливо, камера не захопить детально напис. На жаль, на жаль, а мені от добре видно, кожне сідло написано, красується гордий напис Made in England. Такі от сідла, один із найважливіших компонентів велосипеда. Хороше сідло. Ну, бажано хоча б два рази в сезон змащувати сідла ось таким от спеціальним мастилом Brooks Profit.
До його складу входять спеціальні компоненти, олії, парафін, ще різні домішки, які дозволяють утримувати ваше сідло в хорошому стані, щоб шкіра не тріскалась, не висихала, щоб фарба трималася. Ну, з такої баночки вистачить насправді надовго, тому для повного задоволення і виконання рекомендацій виробника бажано також мати баночку спеціального мастила для сідел Brooks Prufid. Отакий от невеликий огляд сідел Brooks англійського бренда. Зліва Brooks B сімнадцять стандарт, а справа Brooks B сімнадцять Imperial. Ось такі от сідла, рідні або двоюрідні брати. Служитимуть вам дуже довго. Приємних вам поїздок разом із сідлами Brooks. Дякую за увагу.